Так, так, так. Дівчаткам дісталися нагетси. Хлої лише один. А от у Ненсі цілих десять. Супер! Ну, а що там у Діани? Ось це так. Здається, їх там ціла сотня. Ну що, давайте почнемо з Хлої. Думаю, вона швидко впорається. Окей, мені точно знадобиться соус. З ним навіть один нагетс буде особливо смачним. Ммм, шалено. Покладу я одразу нагетси в упаковку і з'їм і нагетс, і весь соус. І ловлю. Ауч! Дідько, не вийшло. Ну, подумаєш, промазала. Вам би тільки посміятись. Він все одно дуже смачний. Ненсі не проти, якщо я витру пальчик? Ей, перестань. Ну що, тепер настав час моїх нагетсів. Теж з'їм їх з соусом. Хоча зачекайте, а що, якщо мені не вистачить одного соусу на всі нагетси? Придумала. Я розкладу всі нагетси перед собою, а потім ложечкою викладу на кожен порційно трохи соусу. От тоді мені точно на все вистачить. Отак, ідеально. От тепер можна спокійно їсти всі-всі нагетси. Ой, які вони смачні. Шаленію. Ну, от і все. Я все з'їла. Хто далі? Діана, давай, приступай. Все я із задоволенням. Мої сто нагетсів зачекались. Я теж буду їсти їх із соусом. Ох, як же це смачно! Хочеться їсти ще й ще. Зупинитись неможливо. Їх так багато, що можна їсти одразу по два. А? Дивіться, зараз спіймаю. Ам, готово. Так, мені здається, я наїмся на місяць вперед. Не думала, що я це скажу, але я вже об'їлась. Що? Невже купа нагетсів навіть не зменшилась? Так, добре. Зараз я буду пхати всі нагетси в рот. Ну, подивимось, купа смаколиків, хто кого. Ну, давайте, залізайте. От, дідько, мені здається, я зараз лусну, а купа так і не зменшилась. Діана, ти що, вже здалась? Ні, ти повинна доїсти все до кінця. Давай, давай, ти зможеш. Так, ми в тебе віримо, зберись. Добре, я спробую ще раз, але вона й правда наче не зменшується. Ви так сильно мене підтримуєте, мені дуже приємно. Знаєте, у мене навіть другий подих з'явився, чи другий шлунок, я не знаю.
Так, з такою підтримкою я точно все з'їм. Ох, лишився останній. Так, я це зробила. У неї вийшло! Ура! Діана, ти велика молодець. Морозиво – це здорово, але у Ненсі лише одне. Діані пощастило куди більше, у неї їх десять. Скільки ж тоді у Хлої? Не можу повірити своїм очам. Цілих сто морозив. Так, це вона точно наїсться на років сто вперед. Давайте почнемо з Ненсі. Нехай у мене всього одне, але воно точно саме смачне. А який смачний тут молочний шоколад. Просто смакота. Ну що, Діана, продовжуй. З великим задоволенням. Я самий великий фанат морозива. А воно ще й неймовірно смачне. Шоколадне зовні і таке вершкове всередині. Смакота. Отак, просто фантастика. І так, залишилось останніх два морозива. Я не можу зупинитись, хоча мені вже холодно. Це та-та-та так смачно. Ой. Ой-ой, треба швидше рятувати Діану. І я вже знаю, як це зробити. Зараз швиденько відігріємо тебе з допомогою фена. От і все. Велике дякую. О, ні, і моє морозиво також розтануло. Ех, добре, доведеться так доїдати. Діана вже закінчила? Значить, я можу приступити до своїх сто морозив. Треба швидше все з'їсти, поки воно не розтануло. Отак, ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Зізнаюсь, я про таке навіть мріяти не могла. Я можу їсти одразу два морозива, а у мене залишилась ще ціла купа. Просто фантастика. Чим більше їси, тим більше хочеться. І тим холодніше становиться. Ой. О, ні, тепер Хлоя замерзла. Так, де там мій фен? Зачекай, Ненсі. Давай спочатку з'їмо її морозиво, а потім вже розморозимо. Але Хлоя цьому не зрадіє. Вважай, що я їй допомагаю. Ой, трішки потеплішало. Що? А де все моє морозиво? Я тут ні до чого. Ой, Хлоя, а я тут вирішила тобі допомогти. Ненсі, потримай, будь ласка. Я зараз розберуся з цією злодюжкою. Діана, викликаю тебе на бій паличками. Ти приймаєш мій виклик, чи ти боїшся? І я боюсь. Ненсі, стережи морозиво, але тільки не їж. Зараз я покажу тобі боягузку. Мої палички твої в щепки розламають. От тобі отримуй. Оце так. Я таке тільки по телевізору бачила, але в житті набагато епічніше. Цікаво, хто ж переможе. От і все. Хлоя програла, а я об'їлася морозивом.
У Хлої маленька пляшечка з желе та цукерками, а от у Ненсі просто величезна. Думаю, більше не існує. Хоча зачекайте. Здається, я помилилась. Ще як існує. Діана, тебе навіть не видно за цією величезною пляшкою. Ну а починати ми будемо з Хлої. Ну і що, що у мене сама маленька порція. Я все одно із задоволенням з'їм своє желе та цукерки. Ви тільки подивіться, як воно мило видавлюється з цієї маленької пляшечки. А смачно то як? Ой, бджола, ану відлітай звідси, це тільки мій смаколик. Ох, а в мене так багато желе і так багато скітлз. Не терпиться спробувати. Отак, друзі, це неймовірно. Мені здається, я можу їсти це нескінченно. Ням-ням, відірватись неможливо. Хм, вже закінчилось? Ну добре, я наїлась. Ой, яка я чумаза. Ой, рука прилипла. М-м Мамочки, де мої губи? О, ні, поверніть мене назад. М-м-м. Фух. Ось так набагато краще. Діана, тепер ти. Так, тепер прийшла моя черга поїсти цієї смакоти. Ого, скільки ж її тут. Так, дівчатка мали рацію. Це неймовірно смачно. Ой, як же вона апетитно їсть. Мамочки, Діана, дивись. Ой, та подумаєш, це ж рій звичайних бджіл. До того ж я знаю, як від них позбутись. Пробачте, маленькі друзі, але ділитись смаколиками я ні з ким не збираюсь. Ось це так, Діана круто розібралася з цими бджолами. Але, здається, вони повернулися і привели з собою підкріплення. Дівчата, моя вам порада. Рятуйтесь, поки не пізно. То я з цим роєм впораюсь. Я ж сказала, я ділитись не збираюсь. Ей, а чому нічого не бризкає? Невже спрей скінчився? О, ні, рятуйте! Е. Ого, це було сильно. Будь ласка, тільки не чіпайте нас. Це було неприємно. Ей, ану негайно поверніть мій смаколик. О, ні. А, вони повер... Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить.
Ам. Ммм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто, і мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна, проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І... Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться.
Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? Ах так? Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені. Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама, мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно.
О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося зброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас! Ого, Тіно, пляшка у тебе просто величезна. Не думала, що такі бувають. Але ж давайте почнемо з Фібі. У неї нехай маленька, але точно дуже смачна порція. Так, вона неймовірно смачна. Просто смакота. Я все випила, а тепер саме час надути велику бульбашку. Ого, яка класна! Ну що, хто наступний? Давайте я. Натисну на пляшку. Ну ж бо. Гей, а у чому справа? Чому цукерка не виходить? О, так вона зі смаком коли. Тоді я знаю, як її дістати. Для цього мені знадобиться ментос. Закидаю пару цукерок і зачекаю. О, спрацювало. Давай, ну давай. Ммм, як смачно. Смакота. Ей, я що, прилипла? Ай, зараз пранкану дівчаток. Тіна, ти така класна, дай п'ять. Ай, дуже липко. Це моя цукерка. Можеш спробувати. Навіщо мені твоя цукерка, якщо в мене є своя і в сто разів більше? І зараз я її спробую. Ей, ну давай же. Ах, дівчатко, у мене сил не вистачає. О, а може ви мені допоможете? Окей, зараз як надавимо. А я спробую. Ммм, як же це смачно.
Дави ще сильніше. Велике вам дякую, дівчатка. Ай, я так сильно наїлась, ви навіть уявити собі не можете. Ну а тепер час для бульбашки. Ого, яка величезна бульбашка із жуйки. Ей, дівчата, ви куди? Серйозно? Полетіли в космос? Ну що ж, чекатиму вас на землі. У мене сама маленька упаковка. Чому мені так не щастить? Фібі, тобі якраз таки пощастило. Це ж гострий такіс, і у мене середня упаковка. А у мене просто величезна упаковка неймовірно гострих такіс. Я не вірю своїм очам. Дівчата, я перша точно починати не буду. Почне Фібі. Добре. Думаю, що мені точно нічого не буде від однієї чіпсинки. Ну що, зараз спробую. Смачно, але в роті все горить. Мамочки, це що, пар? Ой, а тепер з носа. І з вуха також. Дівчатка, допомагайте. Фібі, я вже поспішаю на допомогу. О, чудова ідея, дякую за навушники. Ой, здається, це ще не все. Фух, парі треба було вийти назовні, але тепер все минуло. Тіна, тепер твоя черга. Ох, дівчатка, я страшенно не люблю гостру страву. Мені від одного вигляду вже погано. Але чому у мене така величезна чіпсина? Гаразд, треба швидше з'їсти та забути. Мамочки, Фібі, допомагай. У мене пожежа в роті. З цим треба щось робити. Звичайно, звичайно, секундочку. Ось це мій акваріум. Можеш занурити туди голову, тільки не злякай рибку Дорі, добре? Ага. А, як же мені гостро. Фух, наче допомогло. А ось і рибка Дорі. Не хвилюйся, Фібі, зараз я поверну її назад. Фух, як же добре, що поруч опинився акваріум. Майлі, тепер ти. Не може бути. Дівчатка, мені так страшно. Вона така величезна, що я точно згорю просто на місці. Повір мені, все буде добре. Їж. Добре, я починаю. Мамочки, я вже відчуваю, як вогонь підходить до мене все ближче та ближче. Головне не думати, головне не відчувати. Ай-яй-яй-яй, залишилось зовсім трішки і все. Ні, це сильніше за мене. Дівчата, це серйозно, код червоний. Скоріше рятуйте Майлі від внутрішньої пожежі. Один, два, води! Дівчатка, все, зупиніться. Ну що, Майлі, ти як? Наша жіноча команда змогла тебе врятувати? Дивись, у нас вийшло. Ми молодці.
Вау! Вам дісталося маршмеллоу від Харібо? Неймовірно. І Тіні вже не терпиться спробувати рожеве маршмеллоу зі смаком полуниці. Розумію тебе, Тіна. Що? Не може бути, лише одна? Не хвилюйся, подругу, буває. Ну що, давайте подивимось на маршмеллоу Фібі. Нічого собі, яка велика. Тоді що у Майлі? Ось це так розмір. Очманіти. Ніколи в житті такого не бачила. Дівчатка, я починаю. Треба тільки вчасно спіймати. Зараз, зараз. Ой, ну майже. Так, у мене не вийшло. Навіщо одразу сміятись? Ам? Мало, звісно, але дуже смачно. Фібі? Він такий м'який. Ой, до мене прийшла класна ідея. І для цього мені знадобиться м'ясорубка. Вона подрібнить мій великий маршмеллоу на невеликі шматочки, а потім я додам їх у какао та вип'ю. Отак, моя ідея просто приголомшлива. Це просто нереально смачно. А що там у Майлі? У мене все добре. Приступаю до ласування. Отак, воно таке м'яке та смачне. Це дуже круто. Але як мені його незвичайно з'їсти? О, точно! У мене є крута рукавичка залізної людини. З її допомогою я підсмажу маршмеллоу і зроблю його супер-пупер смачним. Скоріше б спробувати. Ого, воно стало ще приємніше на дотик. Офігенно! Ну що, спробуємо? Ммм, як ніжно та смачно. З розуму зійти. Мені так подобається, що я не можу зупинитись. Зачекайте, я що прилипла? Мамочки, я опинилася в полоні маршмеллоу. Дівчата, рятуйте. Так, Фібі, давай тягнемо на рахунок три. Ой. О, ні. Пробач, Майлі, я ненавмисно. Так, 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 смердючий сир з пліснявою. Цікаво, і у кого буде великий шматочок? Мамочки, Тіна, у тебе великий шматок і дуже-дуже смердючий. Зачекайте. Не вірю своїм очам. Невже у Фібі шматок сиру ще більше? Да уж від такого смороду можна і свідомість втратити. Дівчатка, давайте швидше вирішуйте, хто буде перший. Оце протистояння. Цікаво. А, більше не можу.
Іу, який же він гидкий. Мене зараз вирве. Гидота. Гаразд, гріх жалітися. У мене самий маленький шматочок. А ти чого смієшся? У тебе що, смердючого сиру нема? Тож я тобі нагадаю, що він у тебе під носом і жахливо смердить. Їж давай. Для цього великого шматочка мені точно знадобиться защіпка. Гаразд, спробуємо зовсім небагато. Фу, яка гидота! А його можна стільки зараз їсти. Хоч я і не відчуваю цей жахливий запах, мені все одно не легше. Залишився останній шматочок. Пробачте, не можу втримати в собі. Ну і смердючка. Я, мабуть, також защіпкою скористаюсь. От і все, смердючка, я тебе не боюсь. А що там з Фібі? Спить? Тіна, я думаю, що нам з тобою час нагодувати Фібі її улюбленим сиром. Їж за маму, за тата та за бабусю шматочок. За нас теж треба шматочок. Дівчата, ну ви даєте. О, а от Фібі й прокинулась. Фібі, так вийшло, що ти з'їла величезний шматок сиру з пліснявою. Упс, тобі вже стало зле? Тоді біжи швидше. Дівчатка, упевнена, їй це не сподобалось. Але це було весело. Дай п'ять, подруга.